Повернулися ми після війни з чоловіком, з Миколою. Який був важкий час, яке було важке време. І ми побудували хату. Діти підростали, порозліталися. З цією хати, як пташки з гнізда, ми з люди. Посадили ми сад, Микола чоловік, першу яблуню собі, другу яблуню мені. І так в нашому саду всі діти вибирали собі любимі яблука. Льоня й боря, люблять Антоновку, ту яблуньку любить Сережа, а он стоїть яблунька, любить Віктор, вся наша сім'я. Ljubi vse pore roku, a najkrajše osim. Моя в саду щебета незосуля кума. Позійшлися діти рідні до Ганни Дмитрівни Блізнецової, до матері героїні. Прийшли діти до матері, славить її вроду, подивитись у джерельну воду. Якого ти роду, сплести вінок, вшанувати рідну матір, сіли у саду кружка істинно, Одна квітка не робить вінка. Везник трошечки підніма. Улип. Білих мало, треба більше да, більше біля. Давайте ось цим більше. Улибки всі пота <риска> Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю. Ну, народилася у бідній сім'ї. Батько був бідняк і мати біднячка. Батьковій сім'ї було теж восьмеро дітей. Мати 10 років. Як стала ж колективізація, батько пішов перший колосп і всі брати. І вже, значить, як ділили землі, то поставили ж батька ділити землі. І не було ж цих мірок, а ділив батько землі віжками, віжками, дміряв. І одна бабушка стара каже, все, царя того нема, а буде цар Митро Григорович. Ганна Дмитрівна Близнецова. Уроджена Шурубура, ще й названа царівною. Бо прозвали батька царем, а Ганна царівною стала, стала царівною, матір'ю, героїнею. І От воно вже якось, думаєш, народиться перва дитина, друга, роджайко третя. Там, думаєш, ось народилась на батька, похоже, моя така буде, значить, і в житті його путівка, як у батька. Багато і всіх жаль. Всіх жаль. Той такий характер жаль, той так робить жаль, той так відноситься жаль. Усіх одинаково жаль. Мама дуже-дуже любить квіти. Держим. Вона нас у школу з квітами виряжалася. З армії зустрічала з квітами, з учоби, як приходили. Ой, далека та із ньомусті прийшли гості дороги, обратими фронтові. Щиро серні та криві. Щиро серди та криві. Друзі, прохові, де ви <говори> того? Ти ти до дідми нас тихом боїли, що ось. <шу> Забирала, що хтось приїхати, троїх тільки. А та заболіла одна, не приїхала. Ми <шу> ж разом ж, були, а тоді вона ж від нас уїхала. Ми з Марусією да. разом були. А ми з нею разом були Ніколай Борисович, і вона була разом всю війну. Око бачить далеко, а серце глибоко. Пам'яттю прозорою, криничною, Війну пройти, не дощик переждати, все пам'ятає мати. Як у небі рано, рано пораненьку, налетіли чорні круки З далекої чужої сторони, як наші гнізда руйнували. А вона, Гануся, пішла на фронт з сестрою милосердя. Світлих соколів рятувала і судженого свого Миколу, командира батальйону, від смерті відривала. Ну, тоді ж, то значить він в госпіталі був. Може, місяців п'ять, тож в іпсуру кажна ж. А тоді, після госпіталя, ждають ж, місяці стільки ж і він то приїхав у госпіталь і... Він поінтересувався роззнати, хто його з медсестри привозив. То, та сестра ж заміж була. А він говорить, що це я сам собі, як побачу якісь сестри, і об'язательно ж оженівся мечта. і мечтав. І познайомився. Я не вірила, не вірила ні в чому, що це. Жениться на війні, воно не діло, кров. Проливайте те, бачите, судьба. Побралися вони на Курській дузі вогненного 43-го року. Натерпілися року, та любові рятувало щире срібло злото, а муж битися з ворогом мужньо умів, і збіг той чорний час, як вода, по камінню. А після війни живим між собою, як риба з водою, була біда їм біди, були в парі завжди. Ой прийшов у цей день з армії син, що найменший мізинчик. Прибув у відпустку, привіз матері пустку як дві краплі води схожі на батька. Прийшов перед матір'ю шоло похилити. Я вже не довго ждали, товариш! І буде кому я вам знюється. Ми ждали ж телеграми, що ти ж ти нам не знаєш? Ти на що складаєш телеграми, а що? Ой, як же ти їхав, синочок, довго їхав. Поїздом ти. Я стриженічу, зака не моя моя доки удара. Меня убирал. Ну, жожи. Ты шли у хана. Ты Пішли, товачки. пішли у пішли характери.

Наша мама. Бажаю вам щастя, великого щастя, здоров'я, щоб ви ще вигляді наших внуків, малесник самого 16, самого меншого. Будьте завжди здорові і щасливі. Поздравляємося. Дай би, щоб вже лісто. Давайте, щоб не одне плаття вносили наше. Далі Закидали, заквіті. І Саш, і Сашунь. Ох, мій, Юрочка, Юрочка, так тебе, чиберіть од мене. Скажіть, що небудь слово. Кажи. О, це так разник руходущий. Що ж казати, таке собі. От з сирого серця. Поздравляю вас. Прожили вік разом, тому що Моя Іди, іди Іди, до такая. Іди, іди, мої клосок. Не дивись на те, що тобі чотири місяці будь так, що ти здоровий і щоб жив, щоб ніколи не знав страхіття війни і щоб був завжди під чистим небом. Сива пташечка, щебече, що й ой сива пташечка, щебече ще й печалиця, уже без пари, сива пташечка, одненька. ой слався жінка, слався мати, слався ненько. Ой, Слався жінка, слався мати, слався на, твій дім, твій дідоля не, ріді... не обходить, не цурається, ой, літо, осінню зустрічається, вінчається. Ой, літо, осінню зустрічається. 沙、啊、耶。 С тиші твоєї земле буду стояти біля колиски. Біля колиски стояла, дванадцять діток мала, то зросту держала, славу пам'яті стала і так думала, гадала, до дітей промовляла. Скільки в небі зірочок, стільки вам бажаю діточок.